Я подивлюся трошки з іншої сторони і поясню потім чому. Та людина, котра приймає остаточне рішення, котра. Управляє грошовими процесами всередині Росії, жива, але трошки дихає ладан. Ну, він, uh -huh. о, ця людина, вона дихає ладан достатньо давно. Да, Пояснюю, uh -huh. була б нам доступна така медицина, ми б з вами, може, не померли б нікогда, знаєте, знову ж таки, але трошки дихає ладан. І дійсно може бути таке, що от-вот от, от може. Будь в правда. Ну, арфій випадає, в принципі, і а, тако, по часу не дуже не дуже якби да, та смерть вже дихає йому в спину, але він ще ніяк не хоче помірать. Пояснюю, чому я дивлюся цей момент через таку призму, а не напряму. Давайте так, я сам для себе, який би. Яку би відповідь не видали б мені карти на пряме запитання, чи живий Путін чи ні, А знову ж таки, то що ми називаємо Путіном, то що а, значить двойників нього до, до речі, там, не один. От третій момент: я сам для себе не можу вивести нормальне розуміння, чи живий той Путін чи ні, саме той. Той перший ізначальний, так сказати, тому що, знову таки да, то, що ви бачите, воно на нього не схоже. Давайте так ні для кого не секрет, косметологічна і хірургічна, в общем то наша стезя, вона розвивається і так далі. А я прекрасно розумію, як на людину можуть впливати філери, як вони можуть там а, збирати воду, камкаватися, і коли тургар кожу зовсім не дуже. Як вони можуть впливати, і він сидить перед вами пухлий, очі, отакі, і ви говорите, що то не він, а то може бути прекрасним образом. Він Знову ж таки, в цьому я дивлюся. чому я поставив питання та людина, яка приймає остаточне рішення, і та людина, яка управляє грошовими процесами. Про це вам говорила Олександра, і про це ми можемо говорити в принципі, це логічно. Надвійників Путіна, скільки б їх не було, їм влади ніхто не дасть тому, що це ніхто, це лісо, це род, это лицо, і лицо повинно нести інформацію, їм влади розпоряджатися деньгами і приймати остаточне рішення, ніхто не дасть. Поэтому якщо би э, цієї влади, котра вот тут вот є, і ця людина, що відбиває, якщо би цієї остаточної руки. А кормільця цього, давайте назву так, Якщо б його не було, в Росії би відбувалося зовсім би трошки все по-іншому і зовсім інше. Ми би наблюдали діребані влади, значить, да ці баталії насчет кресла, хто буде править і так далі. Тому подібне. Ми зараз цього не наблюдаємо. тому у нас є всі підстави говорити про те, то, що той, хто управляє і последнє слово, последня інстанція, воно ще живе. От. Саме а ця людина спілкується з Трампом, чи все ж таки з Трампом спілкуються двійники? Давайте глянемо. Трамп не став би спілкуватися з двійниками. Вони для нього ніхто. Перше образом. Тобто я спілкуюся з отим є дихаючим наладам чоловічком, так сказать, і, можливо, в присутності ще якихось тут, ну, таких собі, посіпак, помічників. Тому що так, Трамп, звісно, у нас дуже дивна така людинка, ну, мягко говоря, да? але Трамп собі ну, він собі не дозволить спілкуватися з двійниками і з тими, хто нічого не вирішує. Тобто він спілкується або з тим самим владним да, людиною, яка несе владу, або ж Путін, або я дуже сумніваюсь, що там був би хтось негласний, Потому що ми знаємо ці замашки о Росії роздерібаньте все при першій же можливості. Тому я не думаю, щоби якщо а, а, був Путін совершенно мертвий, либо а, та людина, ну, Путін називайте його як хочете, короче, Путін мертвий, от там би баталії за это кресло і деребані бюджету були б набагато набагато гірші і в Росії зараз було совершенно гірше, і спілкувалась би Росія вообще по-іншому з тим же Трампом, і вони би вели себе би інакше? Також йшла мова про те, що та той Путін та в його стані здоров'я через власне цей стан здоров'я він не знає цієї картини, яка відбувається на фронті, що йому дуже дозовано передають цю інформацію. Чи ця інформація є правдивою, чи все ж таки він. Досить добре розуміє, що відбувається, і сам дає накази. Лорд Фантазіє, давайте так. Йому доносять інформацію да, майже всю, деяку прикрашають, деяку доносять не одразу, а з запізненням. Чому? Тому що якщо вдруг ворог втратив якісь території, Путіну одразу про це не говорять. Вони стараються отабрати обратно. Щоб просто нічого не було, знають нічого не було, тобі показалося. Тобі показалося і справить ситуацію. Якщо вони розуміють, що ситуацію ніяк не виправити і ТДТП, А вони тоді вже йдуть, звісно, говорять, тому що ну, придається сказати. От, сказати, що Путін взагалі не розуміє всієї обстановки на фронті, ну не, я би так не сказав. Він 80% вісімдесят вот, розуміє, от, а оці 20 вони в ці двадцять відсотків в динаміці-сюди ходять, або з запізненням, або з прикрашанням. Угу. Е, також дуже багато розмов про те, що все ж таки готуються замахи, що Путіна намагаються прибрати. Уже ж там, да, уже ж там був вроде би, там із картежа? Так, так. Є, є деякі автомобіль. замахи, які оприлюднювали про них казали. Розуміємо, що є ще багато, про яких ніхто не говорив на сьогоднішній день. Чи дійсно планується е, прибрати Путіна з влади, чи поки що про це мова на РФ не йде? У ну, то що він зараз робить, знаєте, він собі сам по суті ту яму й копає. Поэтому нам в будь-якому випадку з того краще, тіко давайте так а, його. Оця позиція, ні соглашатися, ні на що, вона тор тормозить якби наш спокій з вами, да, наш мир. От але він собі по суті робить риє яму, тому що ну, опять таки, да, поки, поки Трамп тримається, а потім може бути зовсім інакше. Трамп може улибатися йому в лісові і гарять Боже, я тебе так люблю, тобі так довіряю, але при цьому там Альо Кіллер, є рабатька. Тому що Трамп не може сказати, як він його ненавидить, як він би його uh -huh. там розчленив в подворотні, а потім оп, а Путіна не стало. Прекрасним інтересним образом, конечно, хто ж буде виноватий Трамп. Він прямо заявляв об этом. Поэтому... Дядька дурний, але хитрий. Так, замок. Біда, Лашка, так же ж тебе і нужно. Там і свої, і не зовсім свої. Там і своїм вже поперек горла стоїть, чесно говоря. Тим більше, давайте так, і, і не свої, я так полагаю, ну ми дивилися на ефірі, в общем, то ким був этот замах із кортежа. Так сказать, що у когось там дуже длинні руки, хтось із наближених може достати, і так далі. Це не тільки внутряк їхній, це ще і по заказі диявол у нас, по заказіку на нопа на к сожалению, предупреждені. Це перший момент. Другий момент, чим більше он не зговорчив, Чим більше він робить то, що робить, і, і грає свою дудку, тим більше небезпеки для нього, в принципі, в своєму. Це може бути, до речі, або а, ну, Страшний суд завжди говорить про такі громкі. Штуки. Це може бути або там взрив, ну, дійсно, там подорвати. ліба це може бути, що зв це зв'язано кінтарвохірон, це врачеватель. тобто щось то зв'язано з препаратами і так далі от, поэтому там фляга буде свистіть ще більше, тому що є прецеденти на чому свистіть. Тобто зараз вони вже підходять до тієї межі, коли готові застосувати власне всі ці методи, щоб прибрати. Зараз воно давайте так. Поки, на жаль, поки у нас це китайські попередження як внутряка, так і зовнішнього. Поки це, на жаль, попередження. Загроза є, вона нікуди не ділась. Тим більше він праціться тому, щоб налагодити якось щось в своїй голові. Не говорячи вже про країну, да і про нас вами в своїй голові, то тим більш явна загроза буде для нього, в принципі, своєму, і тим більше вероятності, що він сконає. Чекаємо з нетерпінням. А давайте зараз поговоримо Боже, про те, що чи... не шкода, так. Да. Да, <рес> да, да. зовсім. І, і навіть ніякого сорому не відчувається. 에, давайте також поговоримо, чи взагалі зараз про, між про владною гілкою влади РФ йде розмова про припинення війни з Україною. Чи шукають вони методи, як це зробити? Судячи з попереднього а, розкладу, можу сказати, що а, ну давайте не вся, не вся провладна гілка, не всі сказати, що всі там готові до а, миру, до закінчення війни, до, зареш, до завершення війни. Ні, але більшість, більшість а, готова над тим працювати, тільки вони не розуміють, знаєте, як подати інформацію громадянам. Ну, типу, нічого великого не случилось, як же ж ми зараз да? Що ми заявимо, Як воно буде? Ну, придумати громогласні заяви, так, да, звісно. Ну люди ж ну, дурні там все, образом, да, повіряться, що угодно, Но, з другої сторони, хто то ж на стока. Що ми скажемо, що ми заявимо, як ми заявимо? А чи повернемося ми до того стану, до якого, з якого ми це все почали? Тому що Росія, значить, чому ж вони сидять досі на дубці ровно і не соглашаються ні на що? Тому що вони хочуть виторгувати собі прекрасні умови, де вони в дамках стали знаєте, нічого не Де вони хочуть со всіми співпрацювати, де вони хочуть торгувати своїм газом, нафтою і так далі, де вони хочуть прекрасний ринок і день оборот і так далее. На жаль, але сподіваємося, що все ж таки вже зараз якісь кроки, як ви сказали, починають робитися і що будуть робитися робити. Там не зовсім, більшою, там, там, там. Не, давайте так. Там не зовсім кроки. Там поки що, поки що просто хотілки, да, Поки що це хотілки, але не кроки. На жаль. На жаль. А, давайте тоді ще питання про Росію. Все ж таки, хочеться завершити і перейдемо до наступних питань. Кого? Або що на сьогоднішній день дійсно боїться Росія? Чи є взагалі це щось, що боїться? Ну, Росія себе веде так, як будто би вона нічого нікого не боїться. З однієї сторони, это, да, это, это так, О, з другої сторони, і не зовсім. Перше, що я вже сказав, ми з вами поговорили, да, вони бояться статися ні з чем. Вони на самом деле дуже бояться бути закрыти, як якби северна Корея. Так, да, Корея це виживає, але якою ціною вона там виживає, так сказать. Вот. Ну, Росія у Росії не буде настільки плачевно все. к сожалению, вона велика, да? вона може себе витримати, розподіливши той чи інший бюджет. Буде жити, ну, звісно, не так хорошо, але тим не мене є. Так, зараз. Mm -hmm. Тут одразу про гроші, це про, значить, торги, імпорт, експорт. Вони бояться, що вони взагалі будуть знову ж таки говорю, відрізані від вообще всього світу по дітень обороту і поступленню денег як такових там валют і так далі і тому подобне. Це перший момент. Другий момент, чого боїться Росія, це к сожалению. К сожалению, Як би там не було, вони звикли жити в цих... Этих... І імперіалістських реаліях, так сказати, і режим міняти для них буде дуже складно. Возможно, але это, это буде дуже-дуже сложно. Вот. Ну, відсюди вже розуміємо, розвала как такового, Вот, коли, коли дійсно і режим пав, і все, і, і тепер ми сидимо, і не знаємо, що робити, куди приткнутися, так сказати. Я полагаю, що вони... тут в мене є король мечі, Трамп у нас іноді стає ним. Я так полагаю, що якраз таки Трампа вони бояться. Хоча ну, не показують це совершенно ніяким образом. Ну, не дозволять не вони собі цього. Но от Трампа вони бояться, тому що вони не знають, що, що від нього, по-перше, ожидать. А по-друге, знову ж таки, Трамп може. Я не знаю, там були ці заяви чи не були. А Трамп може їх как якраз таки без дідька, зробити совершенно... Уже зараз як якраз є такі розмови. Так милостиню просить. От, отось, тобто, ви не хочете по-хорошому стану в позицію короля мечей, я вас отрежу нафіка всього мира, условним образом. Вот, от поэтому вони, вони його бояться і бояться, що від нього очікувати можна дійсно всього, і вони підуть по світу, просить милостиню. Ну условним образом. Ми, я ж говорю, ми розуміємо, що Росія там може виживати. Ну, менше знову такі, це все тілі і так далі є. Тобто сказати, що є хтось, кого боїться прям рашка, ну, не дуже. З іншої сторони, я ще вам скажу таке, таку штуку: Росія боїться Трампа ще з одної сторони, не тільки в свою сторону, як в країну. Росія дуже прекрасним образом базується в Арктиці і вони бояться його там. От ми розглядали це, це питання, в общем -то, і вони бояться його там. Тому що е, Трамп зараз е, гребе ту Гренландію, оце все в ту сторону. От хоче це все викупити, підм'ять під себе, і всі бази тих країн будуть автоматично під ним. От а та так як Трамп хоче, скажімо так, збагатити свою країну, відрізавши фінансування в інші країни, да, і так з німночка за гете, знач, закапсулюватися зі своїми деньгами. а в Арктиці у нас дуже багато. То всяких металів там дуже багато газу, там дуже багато вообще всього, що можна собі представити, і навіть рідкісних металів, і так далі. Там дуже туди хоче, ну, от і от і війна за оце йде у нас з вами, щоб ви розуміли. Тобто, от ви розумієте тепер, чому Америки трошечки вигідна, ну, не трошечки, а вигідна війна у нас, тому що таким образом вони істощають ресурси Росії у нас, щоб потім загребти собі а, Арктику. Ну, от. А, ну, я думаю, по... давайте так, mm -hmm. ну от по, по Арктиці ще, але я думаю, ми дивилися це питання, і я думаю, що війна за Арктику може бути в самій Арктиці, ще з Росією у інших країнах. Mm -hmm. Ви перед цим сказали, що Трампа вони бояться через обмеження ресурсів. Певних за це зараз власне мова йде. Трамп принаймні говорити почав про те, що він може вести ці більш жорстокі санкції на сьогоднішній день. Це просто слова з його сторони, чи він дійсно готовий до дій? Він готовий до дій, якщо буде якщо буде потреба. Він вичекає реакції Росії на це залякування первинне. От, а потім він на потім він буде буде щось робити. Знову кстати, отшельники, причому дуже жорсткі на Це як нападіння фінансовий тиск, і побачимо, що ви будете робити далі. От він може то зробити, і тому, знову ж таки говорю, Росія цього боїться. Ну давайте ще з іншої сторони на це все будемо дивитися. Трамп уже заявив, що він значить не задоволений двома сторонами. В общем, то да цієї війни не не ді не нами. От Такі слова взагалі существуют, що я сейчас сказав? Ну ну, ладно. От, в общемці зрозуміли по суті, так да, і так і буквально, да. так і сказав. От і, в общем, давайте так на Росію. Наша позиція трошечки краща, що ми, хоч соглашаємося з його якимись пропозиціями. Знаєте, і ми от, і ми от викручуємося, ми соглашаємося, І таким чином, звісно, Росія остається в плані тому, що і тільки за нею це посліднє слово соглашатися, ліба відказати і бути плохим поліцейським. Знаєте, ми граємо поки в доброго поліцейського. От Трамп, звісно, зараз поки що він ще потерпе. По але давайте так, людина, яка людина, яка зараз досталася до своєї влади, яку теж не дуже долюблюють навіть в її країні, і він на цьому поприщі збирається там вроді якийсь закон випускати. от. Він собі має що правильно, хоч що то заслужить і поэтому, і поэтому я думаю, що поки там терпець вже, звісно, тріщить, но ще не урвався. Я думаю, що коли він урветься, Трамп буде жорстокий і до Росії, і можливо навіть до нас до речі. Е, тобто страждати коли... мене тільки вона, угу. ну ми вже бачимо цей настрій Трампа щодо України, тому. Розуміємо, що таке може статися дуже багато розмов про те, що Китай досить має вагомий вплив і міг би його застосувати на Росію. Зокрема, тому питання чи власне на сьогоднішній день Китай розглядає варіант, все ж таки стати на сторону України. Ні. Китай як завжди, може що три слова сказати в підтримку нас, але це будуть тільки слова. Тобто я можу сидіти, папа. Суть папи в тому, що я не приймаю нічию сторону. Я, я, от, я посередині, знаєте, і я філософсько дивлюся на це все і буду розказувати, хто правий, хто не правий, але я просто буду розказувати. Я буду давати не знаю, якісь поради і все. Позиція Китаю по уміряності вона достатньо устойчива, вона достатньо мало, мало змін буде змінюватися і так далі. Скоріше за все, він буде залишатися на тій нейтральній позиції. От. І говорити деколи, як вони за нас турбуються, і як, да, як би треба би робити той мир, так сказати. Ну і плюс у Китаю там свої трошечки справи і важливі конфлікти. ну, Військові конфлікти, Тому там Китаю не до нас з вами, в принципі. Готуються до війни США? Є такий момент, що ані. Вони... Одготавлюваються. Я не скажу, що вони там або будуть наступати, або прям що-то но тут у нас, тут у нас що. -та, що то готується. Не знаю, до речі, наскільки з США, я в геополітиці, ви знаєте, вообще. не дуб-дубом. от Но то, що у них тут оборонка пішла, а, а, причому в більшості випадків прихована, тому що луна і сила, вот, оборонка пішла в накоплення. Так сказати. і до речі, отут от, от верховна жриця і підготовка, тобто вони готуються до можливої або війни, або можливих якихось таких от, от заворушок. Чи буде Китай допомагати Росії? Тому що ми говоримо, що нейтральна сторона, принаймні так вони це заявляють, але є вже підтверджена інформація про те, що допомога Росії надавалася впродовж цих так, років, звісно, хочете надавалися. розуміти, чи надалі вона теж буде надаватися приховано, чи вони зупинили будь яку підтримку і допомогу? Ми ж давно говорили всі, і і, і, і не тільки ми, всі говорили, що Китай там очень крепка, дуже крепка uh -huh. пойматиму. Так. Китай буде допомагати Росії, залишаючись на якоби нейтральній позиції, і цьому буде він допомагати Тока за деньги і ресурси, землю і так далі. Тобто, просто так Китай Росії допомагати не буде. Йому не цікаво. Ну, за взагалі. Совершенно. За землю, за ресурси, за ще що та. Так, да, звісно, без проблем. Оце як я колись десь говорив, тому що е, Олександра теж говорила: в тому, що Китай може виступати, знаєте, міротворцем по лінії, значить, бойової лінії, а з боку Росії, як просто знаєте, наглядач, не за за зашорханий, да? не підкуплений, так сказати, а як просто третя сторона. Або мир. мір. Угу. Нічого не змінюється. Ну за, но за гроши. Угу. Ну такий от він Китай. І нещодавно прочитала не знаю наскільки це інформація підтверджена. Тому зараз з вами спробуємо з'ясувати про те, що йде мова про те, щоб прем'єра Угорщини Орбана позбавити права голосу. Ми знаємо, що неодноразово саме через його голос проти Україна була позбавлена багатьох фінансових і різних інших допомог. Чи дійсно йде про це мова, чи дійсно його можуть позбавити права голосу? Про це йде мова. Тільки все не так просто і легко. Це чому-то не просто людину позбавити права голосу. Тобто, це це скоріше, не просто. Знаєте, ти сьогодні не голосуєш. Знаєте, uh -huh. тому що ми так вирішили. Должні произойти пройти то в общем-то, тілодвіження. і його да дійсно хочуть поставити в такий підвішений стан, де йому буде невигідно. Говорити то, що він говорить. Тобто, це скоріше не позбавлення права голоса, а скажімо так, знайти ті речі давнія, нажав на котрі він буде говорити як міленькі все, що треба. І так, як надо. От, поэтому тут поки що йде, а, до речі, робота в цьому плані йде. Тобто, вишукують Вишукують то, на що можна надавить, чим можна, може бути, Чим можна цю людину, значиться, етата скланіти на свою сторону? Будь то шантаж, будь-то гроші, будь то виключення з усіх можливих альянсів і так далі, де вони там состоять. Тобто, шукають, чи можна людину або купити, або шантажувати, щоб він почав говорити то, що, то, що треба, а не то, що йому хочеться? А то, що треба, воно вигідно в Україні. Бо розуміємо, що це ж дві сторони працюють, можуть і вимагати голосувати проти, тому потрібно з'ясувати. Ну, з більшості випадків. Тобто, давайте так. Його як мінімум будуть склоняти к тому, щоб людина була більш. Як би це сказати? Я не скажу, що поблажливо до нас це нехорошо хорошо звучить, а в общем то, щоб вона, щоб вона хоча б не заважала, Не можеш допомогти, не мішай.